Щоб бути ефективними на полі бою, армії потрібні підготовлені люди, сучасна зброя, добре організовані системи забезпечення, налагоджена взаємодія, а також сучасний підхід до управління, координації та обміну даними. Багато процесів можуть і мають бути цифровізовані, адже так можна зменшити помилки та краще захищати життя військових. У перші місяці повномасштабної війни українські військові часто стикалися з тим, що зв'язок був нестабільним, дані про ворога не синхронізовані, а ухвалення рішень відбувається повільно. У відповідь на ці виклики частиною масштабної військової реформи стала цифровізація управління армією. Серед важливих кроків у цьому напрямку створення Дельта – цифрової системи управління боєм, яка дозволяє в режимі реального часу бачити ситуацію на фронті, а саме де перебуває ворог, де знаходяться свої підрозділи, яка саме техніка задіяна. Тобто така собі інтерактивна мапа, яка заповнюється на основі свіжих розвідданих з різних джерел, зокрема від аеророзвідки і супутникових знімків. Поступова відмова Збройних сил від паперової тяганини на користь електронного документообігу. Звіти, рапорти, накази – усе має бути в цифровому вигляді. Наприклад, застосунок «Армія Плюс» має опції подання електронних рапортів на відпустку, В Л К, матеріальну допомогу та інші.